Коли ми вийшли на вулицю, ми зрозуміли, що вибиті двері просто їх винесло. Винесло на машину, розбило скло в машині. Ми почали серію вибухів по вулиці далі і побачили, що горить сусідський будинок десь там далі.
Починав горіти наш будинок.
Коли ми приїхали, то пожежа вже закінчилася, і, ну, те, що я побачила, це наш будинок почав горіти. Він навіть ще коли ми приїхали, він димівся, фронтон обгорів, скло обгоріло, софіти просто висіли як тряпочки, і, ну, у мене було це неймовірне відчуття. Ну, це було жахливо, бо це
Якась злість була і таке відчуття безсилля.
перша ракета впала за будинком, десь метрів 20, друга ракета 50 метрів. Третя ракета влучила в будинок сусіда, він загорівся. Наш будинок, було таке відчуття, наче Господь просто закрив його руками. Я прям дуже йому вдячна Богові, хлопцям ЗСУ, які захищали нас. І це таке відчуття вдячності, те, що він нас врятував, що Бог врятував, то ми для чогось потрібні. Треба не просто сидіти і чекати чогось, а робити добрі справи, щоб скоріше закінчилася ця війна. Тут на матах ночувало більше 10 людей. Наші друзі, які приїхали з Бобровиці, бо там були дуже потужні обстріли, і вони там не могли більше жити. Ці вибухи постійні були, не розумієш, чим все це скінчиться. І в мене була така думка, що я можу зробити, як я можу виконати своє бажання, якщо, наприклад, це буде останній день в моєму житті. Я згадала, що я дуже хотіла поголитися. Просто під нуль. Таке в мене було бажання. 15 років це хотіла зробити. Я питаю Славки: Славка, а можна я поголюся? <laughs> Поголю голову просто в нуль. Він каже, та будь ласка, каже, ти будеш мене любити такою? Він каже, буду любити любою. Ну, я просто взяла машинку і так от все збрила.
Почалося все 3 березня десь о 8 годині вечора. Взагалі-то було досить тихо, а потім несподівано вибух. Перший вибух був недалеко від нашої ділянки, поруч з ділянкою сусіда. Поклало дерева, потім ми там знайшли залишки ракети. Залишки в нас є, це смерч, мабуть, був.
Коли це сталося, ми сиділи всі в будинку, наша сім'я, бабусі, діти. Ну, коли пролунав перший вибух, чоловік вигукнув: «Лягайте». Ми просто попадали, дехто був на підлозі. Ну, це було жахливо. Коли я відкрила очі, то світло зникло, бо, як потім з'ясувалося, снаряд попав в високовольтну лінію. Коли ми вийшли на вулицю, ми зрозуміли, що вибиті двері просто їх винесло. Винесло на машину, розбило скло в машині. Ми почали серію вибухів по вулиці далі і побачили, що горить сусідський будинок десь там далі. Побігли переконатися, що в ньому нікого нема з людей. Це було дуже жахливо.
Другий прильот Був через кілька днів, це було, якщо я не помиляюся, 18 березня. То вже було пряме попадання в дім сусіда. Після попадання через деякий час виникла пожежа, горіло дуже сильно, навіть так сильно, що від цього полум'я починав горіти наш будинок.
Коли ми приїхали, то пожежа вже закінчилася, і те, що я побачила, це наш будинок почав горіти. Він навіть ще коли ми приїхали, він димівся, фронтон обгорів, скло обгоріло, софіти просто висіли як тряпочки, і у мене було це неймовірне відчуття. Ну, це було жахливо, бо цей будинок для нас, він як дитина. Ми його будували власними руками, і я не уявляю, що б було, якби він згорів.
Якась злість була і таке відчуття безсилля. Коли фронтон починав горіти, це слава Богу, що в нас на той час був генератор, який залишив один із сусідів, який виїжджав. І його підключили до скважини і поливали фронтон водою, аби він не загорівся. Оскільки скло проклеєно було скотчем, то вікна з рамами просто повидавлювало. Вони понаклонялися на двір. Між деревиною там лежить пакля, то місцями всередині було видно, що повидувало паклю. Він, мабуть, аж підстрибнув.
Ми розмовляли ще з будівельником, який нам будував цей будинок. Він каже, якби він у вас був з бетону або з кирпича, то він просто розсипався б від таких вибухів.
Ну, з газоблоку або кирпич.
Зникло світло 3 березня, води просто не було, бо в нас все на світлі. І спочатку ми просто розливали воду сусідам. У нас був генератор, який сусід залишив, ми включали генератор, це під постійними обстрілами, бо стріляли з цієї, з іншої сторони. Приходили сусіди зі своєю тарою, ми просто включали генератор, включали нашу скважину і набирали воду. Сусід відвозив воду теробороні, яка була тут поряд, а ми робили все можливе, щоб у людей, наших сусідів, була вода. А потім почали возити воду в місто, бо в місті також вже закінчилась вода. Спочатку до наших друзів.
А потім зателефонувала донька і каже, що знайшла в інтернеті об'яву, водоканал шукає волонтерів, в яких є транспорт та ємкості для води, для того, щоб допомогти місту вижити, можна так сказати. То ми вже, недовго думаючи, зателефонували на водоканал, і так ми стали водовозом. Бензин дав водоканал, тара в нас частково була, частково ще встигли купити, бо у нас там розташований склад, де продавалась така тара, забрали останні ємності, які там 100-літрові були. І так ми назбирали взагалі тари десь на 1,5 куба води.
Це щоразу ви так стільки возили?
Так, в середньому 4 адреси. І так цілий день. А по-різному було. Навіть було, це тоді ми на ЗАЗі були, коли вимушені були кинути машину, воду і ховатися з мешканцями у сусідньому будинку в підвалі, бо була повітряна тривога, був обстріл. Шерстянка, були на ЗАЗі, Академіка Павлова, Масани.
Коли ми приїхали, ну, вже почали розливати воду, прийшла бабуся, дуже старенька, вона з паличкою, з бутилочкою, не з відром, ні з чим, з бутилочкою. Вона прийшла і каже: дідочки, каже, дякую вам, що ви привезли мені воду, бо наразі, каже, сьогодні вже нічим навіть ліки було запити. Ну, мене це дуже вразило. Я зрозуміла, що більш молоді, вони кудись підуть, десь щось знайдуть. А отакі старенькі, яка вона з паличкою, вона каже, мені ще ж на 8-й поверх підніматися з цією бутилочкою. То я зрозуміла, що що б не сталося, ми повинні це робити, щоб допомогти людям. Ще була історія, коли маленький хлопчик, він прийшов з каністрою маленькою, набрав собі води. Я кажу, давай я допоможу тобі. Ну, там треба вставити було <clears throat> шланг і набрати. Він каже, я сам. Він набрав собі, потім якась жіночка підійшла, каже, давайте я вам наберу. Він стояв з нами десь 1,5 години, поки ми розлили всю воду, він всім наливав. Я кажу, ти, може, з нами поїдеш і будеш розливати? Він каже, так, я можу. А ще був випадок, коли, ну, також, маленькі діти, зрозуміло, мабуть, мама відправила. І він приходить, хлопчик цей з двома каністрами набирає і відносить. Ну, це таке видовище було дуже вражаюче, коли навіть дітки приходили за водою.
Молодий хлопчина, який стояв у черзі, і вода майже закінчувалася, і він поступився чергою літнім там бабусям, які стояли за ним. І сказав, я ж зможу сходити, а вони ні. Ну, це було так зворушливо дуже. Торкнуло, як то кажуть.
Ще був випадок, коли це було вже холодно, були дощі, я промокла, захворіла і з температурою вже їхала. Вже було дуже погано. І хлопець дивиться на мене, каже, я кажу, бачу, що вам не дуже добре, давайте я за вас це зроблю. То я сиділа просто в машині, а він за мене розливав. Ну, це людяність, і тоді люди згуртовувалися, допомагали, як могли одне одному.
По Шерстянці, коли вилетіло, у вас друга вбило, так?
Так, було.
Розкажіть це.
Це мій друг, вони жили на першому поверсі, і коли почався обстріл, вони навіть не встигли нічого зробити. Його дружина, я з нею потім розмовляв, вона з кухні вийшла в коридор, встигла. І в цей момент роздався вибух навпроти вікна. І осколок, поранення в шию і пошкодження несумісні з життям. Його встигли ще довести до обласної лікарні, навіть намагалися хірурги врятувати, але закінчилось все дуже, дуже недобре. Він помер.
Коли всі до нас з'їхалися, то у нас було 2 собаки і 4 коти. І всі тут ютилися.
Це собака з Павлівки, двох собак ми забрали, одного вирішили залишити собі. А коти, бабусин кіт у нас жив, поки вона не повернулася, а діти свого кота також забрали. Ну і в Павлівку також одного відвезли. Другий собака також в Павлівці. А нам залишився маленький охоронець. Собаки гавкали, бо їм було незвично. Коти самі собі гулялися. Наш кіт, він коли вибухи, обстріли і коли літаки ми чули тривогу, ми спускалися в підвал, погреб. Кіт не розумів, чому вночі ми туди ходимо, а потім ходив з нами. Приходить, сидить на руках і мурчить.
Коли переїхали в центр, забрали з собою?
Звичайно, забрали з собою, і кіт кожен вечір він відчував, що щось не те, і кожен вечір, коли ми зі Славою лягали, ми ночували в коридорі. На матрасі він приходив і масажував нас лапками. Одного помасажує, другого помасажує, і потім спав з нами.
Ну, у фізіотерапевтів, масажистів.
<laughs> Кіт також масажує.
Коли донька з однією бабусею виїхали до Чернівців, моя мама залишилася в Чернігові, а оскільки потребувала допомоги, ми переїхали також туди, де розташований наш центр. Це цокольний поверх на півпідвал, то там було відносно безпечно.
Це наш зал з лікувальної фізкультури. Він знаходиться на цокольному поверсі, і під час війни тут на матах ночувало більше 10 людей. Наші друзі, які приїхали з Бобровиці, бо там були дуже потужні обстріли, і вони там не могли більше жити. Мама з дітьми приходила з сусіднього будинку, вона ночувала в сусідньому кабінеті також з дитинкою.
Четверо дітей
Тобто вони вдень на ніч приходили сюди.
були вдома, а на ніч приходили сюди, бо тут все ж таки безпечніше було.
Ми подружилися з людьми з сусідніх будинків, вони нам варили кисіль, приносили сюди.
Приходили.
У нас вже не було води, не було світла, не було холодно, десь градусів 11. Вони приносили у нас є такі великі термоси, вони їх кип'ятили, приносили, ми пили чай. Потім, коли ми розвозили воду, ми їм воду привозили. Ну, тобто всі дуже здружилися, хоча й за таких обставин.
Ваша борода.
<laughs> Пошуткуєш, так? Як ти зазвичай це робиш?
Ну, коли доводилося вмиватися дождьовою водою, то голитися було дуже незручно. <laughs> Це перше. Ну, а потім якось так всі стали казати, що мені це пасує. Ну, якось так з друзями вирішили, що не будемо поки голитися.
Коли ці вибухи постійні були, не розумієш, чим все це скінчиться. І в мене була така думка, що я можу зробити, яке я можу виконати своє бажання, якщо, наприклад, це буде останній день в моєму житті. Дуже довго думала, бо нема у мене таких бажань, які б одночасно можна було виконати, вони всі довгострокові.
Я згадала, що я дуже хотіла поголитися. Просто під нуль. Таке в мене було бажання. 15 років це хотіла зробити. Ну, було якось незручно, бо прийшлось пояснювати, що. Я питаю Славки: Славка, а можна я поголюся? <laughs> Поголю голову просто в нуль. Він каже, та будь ласка. Каже, ти будеш мене любити такою? Він каже, буду любити любою. Ну, я просто взяла машинку і так от все збрила. Дуже дякую Богові, бо перша ракета впала за будинком, десь метрів 20, друга ракета 50 метрів. Третя ракета влучила в будинок сусіда, він загорівся. Наш будинок, було таке відчуття, наче Господь просто закрив його руками. Я прям дуже йому вдячна Богові, хлопцям ЗСУ, які захищали нас. І це таке відчуття вдячності, те, що він нас врятував, чому нас спонукало там розвозити воду. Якщо Бог врятував, то ми для чогось потрібні. Треба не просто сидіти і чекати чогось, а робити добрі справи, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Все, що ми зможемо робити, що буде потрібно, ми будемо робити завжди, незважаючи ні на що.